Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко і я багатодітна мама. Сьогодні ми з вами приготуємо мою улюблену яблучну шарлотку. Цим рецептом, якщо чесно, я навіть і не планувала ні з ким ділитись, бо хотіла приберегти його назавжди собі, своїй донечці, тому що цей рецепт передається в нашій родині із покоління в покоління. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити ще більше цікавих та ексклюзивних рецептів. І будемо говорити на цікаву тему, чи можна дозволяти дітям балуватись. Сьогодні все дуже просто. Для мого улюбленого рецепту нам знадобляться всього лише чотири інгредієнти. А саме розпушувач, тростинний цукор, борошно, яйця та яблука. Отже, в першу чергу ми будемо збивати яйця разом із цукром. Яйця будуть збиватися доволі таки довго, не менше п'яти хвилин, тому поки вони будуть збиватися, ми очистимо яблука та будемо їх нарізати. Почнемо! Розбиваємо чотири яйця та додаємо одну другу чашки тростинного цукру. У мене більше половини, але менше, ніж повна, як ви розумієте. Відправляємо нашу масу взбиватись на середній швидкості не менше п'яти хвилин, будемо дивитися по стану яєць та по пишності піни, а тим часом будемо очищати та нарізати яблука. Тепер підготуємо яблука. Я завжди беру не менше чотирьох штук, тож не жалкуйте, чим більше яблук, тим смачніше. Я обираю завжди різні яблука, неважливо, які вони будуть солодкі, кисло-солодкі, все залежить лише від вашого смаку. Наша яєчна цукрова маса вже готова, вона не має бути якоїсь супергустої консистенції, але має збільшитися у розмірі десь втричі від того, що було. Тож тепер сюди ми додаємо розпушувач, одну чайну ложку та стакан борошна.
Відправляємо нашу масу вимішуватись до утворення однорідної консистенції. Наше тісто вже готове. Зараз ми будемо застеляти нашу форму пергаментом та виливати половину тіста. Потім викладати яблука. За бажанням ви можете присипати яблука ванільним цукром та корицею. Я завжди так люблю, бо моя родина обожнює солодке, я обожнюю аромат кориці, коли він пахне на весь будинок. Якщо ви такого не любите, хочете зменшити кількість цукру, хоча я не впевнена, що десять грам суттєво якось змінять смакові рецепти чи смакові ваші вподобання. Не любите корицю, не додавайте. Тож застеляємо форму. Тепер додаємо всі наші яблука. Як бачите, для цієї форми це виходить забагато, але повірте мені, коли вони запікаються, вони зменшуються у розмірі, і я люблю, коли яблук багато, коли це дійсно шарлотка з яблуками, а не просто тісто з тістом. Тож, поки я викладаю наші яблука і формую наш пиріг, ми можемо почати говорити. Тож, як ви знаєте, нещодавно ми повернулися з нашої подорожі, і там, якщо чесно, всі європейці, а переважно в цьому готелі на відпочинку на All Inclusive були старенькі бабусі і дідусі, вони були в захваті від наших дітей, по-перше, від того, від їх кількості, від того, що їх так багато, а по-друге, від того, які вони самостійні. Я вже десь у себе в інстаграмі викладала пост про те, що Матвій кожного разу, тричі на день, коли ми ходили в ту столову, він готував усім чай, набирав в заварничок, закладав туди заварку, набирав гарячу воду, сам все ніс, допомога йому не потрібна була. Він ходив, ми разом обирали їжу, він казав, те наклади, се наклади. Ну, тобто я там, на відпочинку, я вже намагалася не втручатися в ці процеси. Він обирав те, що він хотів. Звичайно, якщо там він хотів забагато солодкого чи кока-колу, я все це коригувала. Але якщо я бачила, що це якась нормальна їжа, нехай, нехай обирає все, що захоче. На цьому відпочинку наші діти відкрилися для нас з чоловіком якось по-новому. Ми побачили те, наскільки вони самостійні.
І я хочу сказати, що для мене між балуванням і цією самостійністю є прямий зв'язок. Зараз поясню. Я та мама, яка дозволяє дітям балуватись. Звичайно, я не з тих, хто готовий, щоб діти сідали на голову, там пригали по тобі, ображали тебе і ще щось. Ні, я не про це, я про те, що вони можуть робити, в принципі, там в межах будинку, на вулиці, все, що їм завгодно, якщо це не зачіпає інтереси інших дітей та не зачіпає моменти їх безпеки. І мені чоловік багато разів раніше казав, що Настя, ти забагато дітям дозволяєш, в них мають бути там якісь правила, вони мають слухатись. Ну для мене, як для людини, яка з психологом пропрацьовувала, що таке слухатись і бути слухняною, тобто дорівнює бути комусь зручною, я розумію, що це трошки не туди. Дійсно, діти мають розуміти своїх батьків, вони повинні мати межі, кордони, чітко окреслені, що можна робити, що не можна робити, але при цьому робити так, виключно так, як хочуть батьки, на мою думку, не є правильним і не є нормальним. Тож раніше ми з чоловіком дуже багато сперечалися з цього приводу, а потім просто припинили, і, бо він зрозумів, що мене не переконати. У мене є моя думка, і я проводжу з дітьми значно більше часу, ніж він. Тож виховувати все ж таки <laughs> я їх буду так, як я вирішила. Потім він просто прийняв мою позицію, за що я йому дуже сильно вдячна. До речі, додаємо до яблук зверху ванільний цукор. За бажанням. І ще я пам'ятаю, що коли я приймала участь у Супермамі, дівчата також у мене запитували, чи не боюсь я, що з моєю методикою, з моїми правилами виховання, що я дозволяю дітям багато чого, доволі багато чого, що вони виростуть розбалуваними, сядуть мені на голову, будуть потребувати іграшки і прям в жорсткій манері ті, які вони хочуть. Я сказала, що ні, я цього не боюсь. І потім, коли я вже спілкувалася з Дмитром Карпачовим, я також у нього запитала про цей момент, що чи права я в цьому, чи може я дійсно щось роблю не так, і на що він і мій психолог, психолог, з яким ми працювали, сказали одну й ту саму річ. Якщо ви вважаєте, що дитина, якій дозволяють в дитинстві балуватись, виросте якоюсь е, нерозумною, без відчуття меж, кордонів та такту, це абсолютно не так. Це зовсім про різні речі. Дозволяти дитині балуватись – це означає дозволяти дитині проявляти себе. Додаємо корицю.
Зараз ми заллємо наш пиріг залишком тіста та відправимо його випікатись у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу і продовжимо нашу розмову. Ну що ж, наш пиріг готовий для випікання, відправляємо його у духову шафу. Тож продовжимо. Для мене, якщо чесно, як для мами, немає абсолютно ніякої закономірності між тим, що дитина балується в дитинстві та виросте розбалованою. Ось, до прикладу, я хочу сказати, що чому для мене це так перший пункт важливо дозволяти дітям балуватись. Поки ми були на відпочинку, поки ми були в дорозі, ми стояли на кордоні, коли переїжджали з України чотири години. Наша дорога була доволі таки довгою, ми спочатку їхали десять годин, потім між Польщею і Австрією в нас була відстань у ще там одинадцять, здається, годин. Потім з Сараєва ми їхали до Ужгорода дванадцять годин, з Ужгорода до Києва одинадцять годин. І увесь цей час, і включаючи час на відпочинку, діти не дивились мультики взагалі. Вони їх навіть не просили. І для мене в чому тут плюс того, що я дозволяю їм балуватись, а тепер вже і чоловік так само, в чому тут плюс? В тому, що діти знають, як себе зайняти. Без гаджетів вони вміють вигадувати постійно якісь нові ігри. Вони постійно щось видумують, їм постійно щось цікаво. Мама, а давай помалюємо, а давай зробимо те. Між собою вони постійно граються, втрьох, вдвох старші діти, бо Андрюшик, звичайно, поки там не розмовляє, поки не може повністю підтримати їх ігри, але тим не менш. І для мене саме в цьому плюс їх такого, знаєте, баловства, що вони вміють розважати себе самостійно, з моєю допомогою. Їм не потрібно постійно тупити в гаджети для того, щоб, знаєте, якось провести час чи згаяти просто час. І це для мене перший плюс того, що дітям можна балуватись. Тож другий плюс того, що я дозволяю дітям балуватись, це те, що доведено, що балування – це такий собі тренажер для мозку. Коли дитина постійно вигадує собі якісь нові заняття, там щось будує, якісь халабуди, придумує нові ігри, це створює в мозку нові нейронні зв'язки, знаєте, такі як дротики. Це також допомагає стимулювати креативність, Та мислення у дитини, що, на мою думку, є дуже важливим аспектом. Третя неймовірна перевага того, що дітям все ж таки можна балуватись, це відчуття свободи та впевненість у собі. Коли дитина сама придумує, сама вирішує, які правила в цій грі, як треба грати, у що вона буде грати. Вона проявляє свою самостійність. І це немало важливий такий момент, аспект, який дитині знадобиться, можливо, не зараз, але в майбутньому сто відсотків. Тому, коли дитина має можливість проявляти себе, навіть в цьому балуванні, вона відчуває себе важливою. Також, коли я спілкувалася з психологом, вона мені прояснила, що балування, воно вибудовує важливі соціальні навики та силу емоцій у дитини. Коли діти між собою граються, ну, там, не, ми не беремо дитину, коли вона грається самостійно, коли діти придумують гру там, для двох, для трьох дітей і граються, вони вчаться, по-перше, керуватися своїми емоціями. Десь там може дитина розізлитись, десь посміятись, десь загресувати, але дитина таким чином також навчається розуміти та контролювати свої емоції. Звичайно, якщо ви вдома так само прояснюєте дитині, що зараз ти відчув ось таку емоцію, якщо там тобі неприємно, я не буду тебе чіпати, але потім давай поговоримо. Все це також неймовірно важливі аспекти, які я вже проговорювала, але зараз, якщо ми говоримо лише в аспекті дозволити балуватись, то коли дитина... Що? Та ні, наче не оре. <laughs> То коли дитина проявляє себе, вона також вчиться розуміти свої емоції. А з приводу соціальних навичок, ну це доволі таки, мені здається, елементарно, що коли діти між собою придумують гру, вони вчаться домовлятися. Бо кожен хоче бути лідером, кожен хоче вибудовувати свої правила, але гра не почне діяти, поки ви не дійдете згоди. Тож це комунікація. Дозволяти дітям бути собою – це неймовірно круто. Так, інколи у нас з чоловіком бувають суперечки з цього приводу, але я хочу сказати, що навіть у балуванні ми, дорослі, маємо вибудовувати для дітей розуміння кордонів та меж. Це також є дуже важливим аспектом, тому що, ну, ми розуміємо, що діти, вони не відчувають, відносно не відчувають якогось страху, вони не завжди відчувають відповідальність за якісь свої дії, і саме ми, дорослі, маємо навчити дитину цьому. Тому, якщо балуватись, то трошечки з розумом. Що я маю на увазі? Якщо ти хочеш стрибати, будь ласка, стрибай, але, до прикладу, не на скляному столі.
Якщо ти хочеш голосно кричати, будь ласка, кричи. Але, до прикладу, не тоді, коли у всіх денний сон, тиха година, всі мовчать, а ти кричиш. Ну це абсолютно не, не той момент для того, щоб проявити себе. Хочеш, ми можемо вийти до лісу, якщо у мене є можливість. Не хочеш, тоді треба почекати. І тоді вже потім, коли всі прокинуться, будемо дуркувати. Тобто, я вважаю, що балування плюс межі дорівнює гармонії. А як ви вважаєте, мами? Чи треба дозволяти дітям балуватись? І чи дозволяєте ви проявляти дітям себе саме у такому форматі? Пишіть у коментарях. Ну що ж, наша шарлотка вже готова. Вона поки дуже гаряча, але мені вже не терпиться її скуштувати. Зараз перекладу її на тарілку і обов'язково покажу вам шматочок у розрізі. Це неймовірно смачно. Ай! То що ж, матусі, якщо ви не дозволяєте балуватись своїм дітям, то ж побалуйте хоча б себе шматочком цієї неймовірної шарлотки. Це дуже смачно. А зі шматочком морозива ще смачніше. Спробуйте!